Надійшло питання, чому прогорають котли? Я би слово прогорання відніс би до котлів повітряно-грійних. Якщо роздивимося очаг температури, то з однієї сторони буде 1000 градусів, з іншого теча повітря. Повітря відносно від води має низьку теплоємність. То він не в змозі забрати у стінки тепло. Тому вона прогрівається достатньо сильно. Дивіться, якщо в очагу гріння буде 1000 градусів, то і на стінках котла з зовнішньої сторони буде теж 900 тисяч градусів. Вступає в реакцію з киснем та утворюється ферум 2О3. Це, народними словами, ржавчина. І за цього саме залізо хімічно окисляється. Щоб цього не було, саме цю зону захищають якимись вогнестойкими матеріалами по типу шаботного кирпича. Якщо взяти наші котли зубр, вони водонагрівальні. Якщо вода тече по іншій стороні теплообмінника, наприклад, 60 градусів, вона швидко забирає тепло. Тому що теплоємність води помірно висока, мабуть, на другому позиції від ртуті. Таким чином, вона не дає перегріватися стінкам теплообміннику. Якщо тут 1000 градусів, то на стінках 90-100 градусів. В Ютубі і в інтернеті гуляє відео, що якщо беремо баклажку чи звичайну пластикову бутилку, наповнюємо водою і кидаємо в багаття. Вода закипає, а пластик не пошкоджується. То що ж казати за метал, який 5 мм, такий як у нас в котлах. Прогорають котли з водонагрівальними стінками. Прогорають. Ну я б назвав би це іншими словами. Прогорають чи розтворюються. Тому що утворюється не термічне окислення металу, а хімічне. Звідки ж утворюються хімічні елементи, які розтворюють метал? Я вам зараз розкажу. Вони беруться із димових газів, які мають високу вологість. Всередині теплообмінника нижче точки роси. Ну, це десь менше, ніж 55 градусів. Виділяють росу, а роса – це вода на стінках теплообмінника.
Вода вступає в реакцію з окисами сіри, азоту та в інших сполуках, які є в димових газах. Образується суміш кислот, які роз'їдають стінки котла. Якщо пам'ятаєте, в школі проводили досліди з залізним цвяхом, який опускали в сірчасту кислоту. Цвях розтворювався і на саме дно опадав осад. Так само, але на стінках теплообмінника. Дивіться, бачите, ось тут і ось тут. Виникає питання, що треба робити, щоб котел пропрацював 10-15 років і стінки теплообмінника не прогоріли? Питання лежить на поверхності. Треба не допускати точку роси, щоб температура в теплоносіях була не менше 55-60 градусів. Дивіться, стінка теплообмінника, ось, наприклад, оцього, повинна не бути нижчою, ніж точка роси. Треба поставити на вході котла трьохходовий змішуваний клапан з термоголовкою, який буде контролювати температуру в котлі, щоб по малому колу вода була не менше, ніж 55-60 градусів. Вона буде циркулювати до тих пір, поки не зайде в котел відповідна температуру, яку ви виставили на трьохходовому змішувальному клапані. Ми встановлюємо трьохходовий змішувальний клапан з термоголовкою, щоб температура в котлі не зменшувалася менше, ніж 55-60 градусів. Другий варіант, щоб краща була теплоз'ємність, це фантастичний варіант, це установити теплообмінники, щоб були вони з нержавійки. Нержавійка має теплопровідність в 2,5 рази менше, ніж вуглеродна сталь. Тому вода буде йти з однією температурою, а тут буде йти з другою температурою. В цьому самому результаті, що в 2,5 рази ви зменшите КПД котла. Як спеціаліст, я вам би не рекомендував заказувати котли з нержавіючими теплообмінниками. Як запобігти виділення конденсату під котлом, щоб не було калюжі, я розповів вам в минулому відео. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте, щоб котел радував вас своєю експлуатацією, своєю продуктивністю, то треба дотримуватись наших правил. Якщо у вас залишилися питання по цьому відео, які є коментарі або поради, пишіть в коментарях під цим відео. Завжди з радістю вам відповім.